Ось Донецька область. Екіпаж в складі. Екіпаж в складі. Ну-ка, твої два пальці. Євгеній Логовацького. Ой. Це хто? А це Вигрісюк Константин Семенович.
Прошу любить и жаловать.
Да. Ваш прапорщик Коля. Ми в'їхали на територію Донецької області.
Ой, на сході батьківщини станемо дружно в бій. Будем, браття, боронити славний народ свій. Будем, браття, боронити славний народ свій. Став українець до українця, воїни мужні. Не дамо Донбас чужинцям, доки ми живі. Не дамо Донбас чужинцям, доки ми живі.
В гостях наших легендарних хлопців батальйон «Донбас», які звільняли територію на Світлодарській дузі. Це Олександр Єгоренко, правильно, да, Саша?
Да.
Єгоренко, да?
Єгоренко, да.
Єгоренко з міста Хмільника і Ваня з села Томашпіль. Як фамілія, Саш? Ваня?
Коломієць.
Коломієць. Я в Томашпілі неодноразово був там.
Давай. Все. Вот. Не вставай, твое лицо должно быть.
Ну що, хлопці, ми вас ще ні разу не були, але так судьба склалася, що ми і заїхали до вас сюди, на ваш легендарний батальйон «Донбас». Спасибі вам за те, що ви бережете нашу землю, цілісність країни. Хай вас Бог хранить. А хмельничани про вас ніколи не забувають, про воїнів, які бережуть цю землю. Слава Україні!
Героям слава! Що?
Саша.
Хмельнику. Добре, привіт, скоро буду. Так що чекати місце. Батькам привіт.
Ваня.
Передаю батькам великий привіт, ми скоро вернемося.
З перемогою, да? Треба бити ворога, щоб знав, чувствував, що ми є українці. Народ, який не можна так просто витирати об нас ноги. За ми воюємо.
Летять кулі автоматні, черги звідусіль.
Всипмо банді колорадів, хай тремтять усі. Всипмо банді колорадів, хай тремтять усі. Сепаратиста бий, що є сили, і у полон бери. За свободу і за правду боремося ми. За свободу і за правду боремося ми. Чуйте, найманці російські, верніть Україні Крим. Вас дістане наше військо, де б ви не були. Ой, поспіє Божа правда, та й настане час. Вільний народ України судитиме вас. Гей, нацгвардії солдати, вдарте, щоб ворог втік. Батьківщина
Дали твому Колодію Толіку. А ну покажи, бо що написано. Колодію Анатолію Миколайовичу. О. Отримав передачу від своїх односельчан?
Дякую дуже вам.
Ну, добренько, давай, получай все. Ми зараз потрошки будемо давати Віталянчику.
Що тобі давати?
Ми сьогодні знову знаходимося Анатолія Колодія, такого молодого відважного воїна Хмельниччини. І наші волонтери видають потрошки допомогу, яку зібрано вашими руками. Це пасочки, цибуля, закрутки. Що?
З тої сторони відеречко.
Да. Все, що ви нам. Хто там передав? Потрошки всього?
Так.
Хорошо, водички. У вас є вода?
Водичкою тут проблем.
Вони кажуть, є вода.
Ні, ну, Да, да.
Вода є, да?
Хорошо, добре.
Це напередок.
Добренько. Константин Семенович достає відеречка із салатами. Все.
З коноплею.
<laughs> Така.
Я зараз на Авдіївку прямо.
Що ще?
Хліб дали?
Да.
Паски дали?
Да.
Крашенки дали?
Да, яйця дали.
Крашенки дали, крашенки.
Яйця не лежать.
Яйця, крашенки. Ну що, Анатолій, трошки вам підкинули до пасочки, да?
Да, да.
Постав.
Улыбайтеся.
Всього по чуть-чуть, но
всього по чуть-чуть. Ну що, знов передавай привіт.
Та передаю всім привіт.
Всім куманівцям, так само Хмельнику.
<laughs> Все, спасибі вам, хлопці.
Волонтерам великий привіт, які там Найчукові Славі обов'язково.
Тримайтеся. Тримайтеся.
Мерові города.
Всім, всім, всім людям, які допомагали.
Ганда, блін.
Да. Всім людям, які добре допомагали нам.
Батьківщина пам'ятати буде вас повік. Батьківщина, батьківщина пам'ятати буде вас повік.
Хмельничани, дякую вам велике за волонтерську допомогу. Дякую, що ви про нас не забуваєте. Пам'ятайте про нас, ми про вас також пам'ятаємо. Любимо, цілуємо.
Ну що?
Вітаємо.
Вітаємо вас з святом, так, Великоднем. Всього вам найкращого, щастя, здоров'я.
І ви знаєте, що ми вас ніколи не забудемо і ви нас не забудете. Ми в вас віримо. Вірте в нас.
Спасибі.
Миру вам.
Спасибі, Віктор.
Злагоди.
Отакі всі наші мужні хлопці. Дякують волонтерам Хмільника, добрим людям, небайдужим людям, які допомогли нам підготуватися і поїхати. А це ТОВ «Златотрейд», це і братам Юрчишиним, це селам Тараски, Сальниця, хмельничанам, всім добрим людям, які допомагали третій школі, четвертій школі. Спасибі вам, хлопці, за вашу службу. Ви самі сказали, що вас народ Хмельниччини не забуває, народ України теж, тому що ми вас цінимо. І сьогодні, як ніколи, армія на першому місці довіри, тому що влада себе ігнорує. Дякуємо, хлопці. Слава Україні!
Героям слава!